Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний та простий рецепт з вівсянкою, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна цибулинка, очищаємо та нарізаємо. Друзі, нарізаємо дрібно. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. І обов'язково в кінці напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Беремо половинку жовтого перцю, можна замінити на червоний, і нарізаємо. Друзі, якщо ви зайшли вперше на канал, то підпишіться, будь ласка, дякую. Беремо один помідорчик, помідорчик я буду очищати та нарізати. Друзі, напишіть, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім дякую. Якщо вам не важко, напишіть в коментарях, чи любите вівсянку, що ви любите з нею готувати. Дякую. Беремо сковорідку, на сковорідку будемо наливати трішки олії і трішки будемо додавати вершкового масла. На маленькому вогні будемо обсмажувати цибульку дві-три хвилинки. Додаємо наш нарізаний перчик і обсмажуємо ще дві-три хвилинки на маленькому вогні. Додаємо тепер помідорчик, обсмажуємо на маленькому вогні дві-три хвилинки. Тепер будемо додавати спеції. Я додаю сіль, карі та чорний перець. Всі спеції додавайте за смаком. Добре перемішуємо і додаємо один стакан вівсяних пластівців. У мене стакан сто п'ятдесят грам. Добре перемішуємо і будемо додавати двісті мілілітрів води, готувати під кришкою п'ять-сім хвилин на маленькому вогні. Пройшло сім хвилин, друзі, трішки перемішуємо і тепер будемо додавати яйця. Я додаю три штуки. Друзі, це неймовірно смачний рецепт, тож рекомендую, спробуйте його обов'язково приготуйте. Трішки додамо солі. Будемо готувати під кришкою три-чотири хвилини. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Я люблю цю страву їсти з огірком. За смаком ми ще посипемо укропчиком. Спробуйте приготувати цей смачний рецепт з вівсянкою, рекомендую від душі, це дуже смачно та просто. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, до зустрічі!